Ти сформувала певний капітал в Україні, відсотки якого ти інвестуєш вже вдовго в Інтерактиві.
Мгм. Мгм.
А що це за капітал? Це земля там, чи це інжури різного роду?
Так, та, та, та. Зараз розкажу. Е, зразу скажу, не інвестиційна рекомендація. Якби не війна, такого б навряд чи сталося, просто я відчувала певну моральну відповідальність. Е, що це таке? Е, зараз це п'ятдесят п'ять відсотків це земля. Я в цьому бачу інструменті величезну перспективу. Ми, по-моєму, були одна з шести країн, де був мораторій в світі. Це якесь абсолютно безумство, і я бачу, що це має рости, може рости, те, що я дивіденди поки приносить. Прекрасно, дуже подобається. Якби не було так багато портфель, я б, може, ще докупила, але поки п'ятдесят п'ять. Так, зараз я свою шпаргалочку відкрию, у мене тут ікселька, тут цілий зоопарк. Так, династія – це пенсійний, там, ну, дивіденди всі реінвестуються вже. Промприлад – це соціальна відповідальність, любов, дуже-дуже люблю, невеличка частинка в промприладі, почнуть приносити дивіденди, теж все туди піде на фондовий ринок. Інжур зараз, зараз в мене супермаркети, от, але вони завоювали моє серденько, коли вирішили позмагатись за Житній, переконати ка ем де а продати Житній. Наскільки успішно чи ні, ну, не готова зараз сказати, але ну, я такі, і речі такі, бути дотичним до чогось великого, мені таке подобається. І готівка в євро, доларах, гривні, військові облігації в величезній кількості, звісно, щоб були ліквідні гроші. Ну і такі трошки неінвестиційне, це страхування обов'язково, це освіта. Минулого року я отримала другу освіту магістра українську католицьку і донати. Донати, донати, донати.